Привіт, друзі! Мій віршик. З роси і води вам. Автор Оксана Яременко. Давай-но забредемо вдаль. Ти розігнав мою печаль. Гукає в гості нас ромашка, маленьке сонечко, мов няшка. Ми знову будемо бродить, там піднебесна блакить, є у полях василькові очі, зустрінуть трави нас охоче. Давай з води та й від роси, душа аж прагне до краси. Давай напоїм своє серце, воно лише для тебе б'ється. Здоров'я, хліба й солі всім, добра та щастя вам у дім, парного молока та кави, доброго раночку, держава. Миру вам, спокою в душі, читайте від душі мої вірші, лиш слово Боже наш кумир, Господь для всіх нас поводир. Воздам хвалу тобі, наш цар, ти наш отець, наш господар. Вдягаймо ж разом вишиванки, щоб зустрічати сонце зранку. Дякую.